Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Львів. До нас сьогодні на продаж заїхав дуже сильно цікавий автомобіль B M W E тридцять дев'ять. Рік випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий, двохлітровий бензиновий двигун М п'ятдесят два, на п'ятиступеневій механічній коробці передач. Автомобіль подібному оригіналу. Оригінальні легкосплавні диски, два комплекти гуми, текстильний салон, мультикермо. Автомобіль має пробіг оригінального двісті, е, триста двадцять дев'ять тисяч кілометрів, клімат. Все чітко працює. Автомобіль на сьогоднішній день без капіталовкладень, жодних зауважень по автомобілю немає. Кузов в доброму стані, на тверду п'ятірку. Участі в Д Т П не приймав. Можливо придбати автомобіль в кредит або в лізинг. Якщо зацікавив вас наш автомобіль, телефонуйте за номером телефонів, вказаних на наших сайтах, або пишіть в Директ. Знаходимося місто Львів, адреса Володимира Великого, два, будівля Вільна Україна.